Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати. Ви, напевно, всі полюбляєте подаруночки, правда? Особливо, коли там є якийсь сюрприз. Сьогодні ми з вами зробимо подаруночки і подаруємо їх своїм матусям. Ми намалюємо матусям тарілочки з візерунком. Дивіться, які різні візерунки ми бачимо. Ось ми бачимо фрукти на тарілочці, а це квіти, дитяча тарілочка. А ця тарілочка з національним українським візерунком. Ми з вами намалюємо квіточки для матусі. Виріжемо коло, підготуємо фарби на ваш вибір і почнемо малювати. Дякую, діти, за вашу творчість. Сподіваюся, нашим матусям сподобався ваш подаруночок. Чекаю на ваші фото. До нової зустрічі, малята!